Всім привіт, друзі! Сьогодні ми, бу- е, сьогодні ми будемо показувати, як навчитися дрифтити. Ви на каналі VeloDrive. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що це наші тільки перші відео. Ми хочемо стати добрі. Перший пункт.
Ну.
Ви коли розганяєтесь, перший дріфт, виставляєте ногу, щоб зробити дріфт. Щоб е, перший пункт. Але не тормозити, просто заходити в дріфт. От зараз я вам покажу. Продемонструю. Ось так от. Це перший пункт. Перший пункт. Другий пункт. Коли ви розганяєтесь, ви нажимаєте потрошку тормоза. Це другий пункт. Другий пункт зараз я вам покажу. І третій пункт це майже оста... це останній. Але ще сьогодні до нас прибув Лукіян, покажи його в камеру. Він, він буде е, повторювати мої трюки, він взагалі не вміє дрифтити, і сьогодні він буде вчитися.
Здорово.
Я його вчу, коротше. От.
Е, кстати, я дещо вам скажу. Коротше, не важно, на якому ви велику дрифтите, навіть якщо ви на якомусь маленькому.
Та, але задні, бо передніми я вже колись дрифтив, що через руль вилетів і поламав тут бампер, тому ліпше дрифтіть задніми.
Головне, щоб були тормоза. Ну. Ну.
Якщо ні, то зараз ми вам скажемо, як поремонтувати. Бачите ось це? Знаходите ключик, яким відкручуєте. Потім натягуєте ось цю штучку вниз, і чим ви більше натягуєте, тим сильніше тормоза.
Тільки ще вас можуть стертися вот. На моєму велику такий велик кросик можуть стертися во бляха, якісь мухи тут літають. Коротше, можуть оці колодки стертися, які якраз і тормозять.
Так, але в мене вони новесенькі, тому.
У мене теж, в мене їх недавно поміняв, тільки вони якісь китайські.
Ну, коротше, з- е, він е, на розетка за п'ятдесят гривень замовив. Коротше, дивіться. Третій пункт і третій пункт зайти трюком.
На тему.
Зараз я, зараз я покажу ближче, щоб ви побачили, я тільки візьму розгін.
О! На. Розгон.
Так, що треба брати розгін, це четвертий пункт. І зараз п'ятий я покажу, як треба дрифтанути.
Давай. Нормально.
Так, давайте я ще, зараз ще раз покажу. Якщо хтось не бачить, дивіться, е, тому я зараз знову покажу, як дрифтити. От дивіться. Ось так от ви дрифтите.
Угу.
Бажаю вам гарного настрою, але зараз можете взяти щось смачненьке. Якщо ви там щось їсте, е, е, віта, ну, як це, е, смачного, смачного, і зараз мій друг буде вчитися дрифтити.
Печеньки, чай.